Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео ми поговоримо про інвалідність, про МСЕК, про реформування і що буде з інвалідністю, і коли проходити повторний медогляд, якщо припало так, що на цей період реформування у вас повторний медогляд, хто не пройшов повторний медогляд, що буде з ними, що буде з інвалідністю. Отаке в нас такий посил цього відео. І одразу хочу сказати, що і друзі звертаються, і мої підписники з цими питаннями. Тому хочу зняти таке відео, розповісти, заспокоїти всіх і сказати, що наразі передбачено діючим законодавством і які реформи в нас передбачаються і що буде. До речі, знімав окремо вже відео про законопроект про реформування МСЕК, залишу посилання тут, подивіться. Там ці питання також піднімались, але не більш розширено. І наразі в нас вже з'явились і роз'яснення від відповідного міністерства. І ще раз ми подивимось цей законопроект в частині проходження повторного огляду МСЕК. І зараз все розповім. Якщо не підписались, підпишіться на канал, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини. Якщо потрібна допомога, звертайтеся за номером телефону, записуйтесь попередньо, надам допомогу в межах своєї компетенції. І так, давайте поговоримо про інвалідність. Ну, по-перше, нагадаю всім, є в нас законопроект 12178, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впровадження оцінювання повсякденного функціонування особи. Наразі так буде замінена в нас інвалідність, тобто буде оцінювання, будуть відповідні там групи оцінювати. І все це розповідав в тому відео, тому тут зупинятися не буду. Єдине, нагадаю, що його було прийнято за основу 20.11.2024 року, прийнято за основу з доопрацюваннями відповідно до положень з частини 1 статті 116. Отак у нас є інформація прямо на сайті Верховної Ради. І наразі з'явилось в нас роз'яснення від Міністерства охорони здоров'я і деякі питання, які дуже часто задаються і мені на каналі. Отут у нас Мінохорони роз'яснює і повідомляє вже як уповноважений орган, тому можемо довіритись відповідям на цих питаннях і подивимось, як вони відповідають з цим проектом закону, який в нас є. Перше питання, от на яке відповідає в нас міністерство, чи чинні статус інвалідності та довідка МСЕК до дати наступного оцінювання. Ну, розповсюджене питання, звертаю увагу, і воно відповідає таким чином. Так, статус інвалідності чинний, за поточними документами, виданими МСЕК, разом з ними зберігають чинність і всі права, виплати, пільги, соціальні послуги та відсрочки. Всім все зрозуміло. Тобто дуже коротко по суті відповідь, але вона, в принципі, чітка, зрозуміла, без якогось там зайвого підтексту. Все зберігається, все чинно і навіть всі виплати, всі пільги і всі відсрочки.
Якщо у вас безстроковий статус, тобто інвалідність встановлена пожиттєво, це, напевно, розповсюджене питання. От друзі зверталися за цим питанням до мене, я їм, в принципі, вже казав. І от в нас міністерство підтверджує і мою позицію, яку я висловлював раніше. У такому випадку оцінювання проходити не потрібно. Зберігають чинність всі права, документи, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки. Повторне оцінювання можливо виключно за вашим бажанням або за рішенням суду. Чому міністерство так каже? Тому що в нас в перехідних положеннях, от якщо ми відкриваємо цей же законопроект, який я називав, перекінцеві та перехідні положення цього закону, ну коли він буде законом, а скоріш за все буде, вони передбачають, що дійсно в нас пункт перший є і пункт другий. От пункт другий він передбачає наступне. Особи з інвалідністю, яким встановлено без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування, ну тобто вже оцінювання інше, да, за власним бажанням і в дужках в нас є за зверненням опікуна у випадку позбавлення особи з інвалідністю дієздатності, і в нас закривається дужка, або за рішенням суду. Тобто є лише два випадки в нас, коли особа повинна проходити або може проходити. Тобто повинна вона пройти за рішенням суду. Ну, зрозуміло, що це за рішення суду може бути. Якщо вашу медичну справу там правоохоронці перевірять, подивляться і з'ясують, що ця інвалідність у вас все ж таки не була набута законним чином, то тоді може бути якесь рішення суду з'явитись. І ваше бажання, власне, тобто, якщо ви захочете це зробити за власним бажанням, тобто, якщо немає ні першого, ні другого, то у вас залишається вона чинною, і це в нас міністерство ще на неприйнятий закон, але вже надає таку відповідь, тому я думаю, що в принципі він в цій редакції буде прийнятий. Рухаємось далі. Якщо строк повторного огляду припадає на січень-червень 2025 року, термін повторного огляду продовжено на 6 місяців від початку впровадження оцінювання з повсякденного функціонування, як і відповідні права, виплати та гарантії. Наприклад, якщо повторний огляд було визначено на 10.03.2025 року, березень, да, всі ми розуміємо, що з 1 січня вже МСЕКа не буде, як в нас і казалось раніше. І отут конкретно в нас міністерство зазначає про цей приклад. Березень 2025 року. МСЕКа вже не існує, він вже ліквідований. То строк для проходження продовжено в нас до 30.06.2025 року. Ну, тобто, знову ж таки, це прикінцеві перехідні положення цього законопроекту. І міністерство каже, що у вас є 6 місяців, щоб це зробити. От в подальшому зазначає наступне. Щоб пройти повторний огляд, необхідно буде звернутися до профільного лікуючого лікаря, який сформує направлення на оцінювання. Його будуть проводити експертні команди вже за новими правилами. Звісно, про ці експертні команди також я розповідав. Це вже у нас нова форма буде проходження цього оцінювання експертними командами.
Далі, якщо з поважних причин не змогли раніше пройти повторний огляд протягом 2022-2024 року, керуючись відповідною нормою в законодавстві, ну, звісно, це також розповсюджене в нас питання, тому що дійсно деякі інвалідності в нас продовжуються відповідно до постанови Кабміну, на неї давно вже також зробив огляд, він, напевно, йому вже півроку, а може більше там, але ця постанова, вона є діючою. Залишу посилання на нього тут. І, до речі, цей огляд люди до сих пір дивляться і ставлять мені навіть там питання під ним, тому, в принципі, воно все ще залишається актуальним. І тут у нас відповідає міністерство наступним чином. Повторний огляд та оцінювання потрібно буде пройти. Перше, чоловікам 25-60 років з другою або третьою групою інвалідності до 1 листопада 2025 року. Ну, собі там десь нотуйте, якщо комусь цікаво або когось стосується. Всім іншим пацієнтам до 1 квітня 2026 року. Ну, такі є в нас важливі обмеження, такі є важливі обмеження по датах, але ви ж бачите, що дати, ну, в принципі, рік, а потім ще й півтора року. Да? Винятки. Неможливість повторного огляду через такі причини. Міністерство зазначає про винятки. Люди перебувають на територіях, на яких ведуться бойові або тимчасово окупованих територіях. Пацієнти з важкими порушеннями функцій організму не мають кінцівки або якогось з парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне або психічне захворювання. І третє, чинні військовослужбовці, працівники поліції та СБУ, для них статус інвалідності залишається чинним на період проходження військової служби та протягом 60 календарних днів з дати звільнення з військової служби. Ну, от є такі винятки, звертайте увагу. Далі, якщо ваші документи вже в МСЕК і призначена дата засідання у 2025 році, ну, знову ж ми говоримо про перехідний період. Цікаве питання, важливе питання, тому слухайте відповідь. У такому випадку справу буде передано до визначеного складу охорони здоров'я, де працюватимуть експертні команди. Розгляд справи відбудеться в день, який був призначений до цього МСЕК. При цьому обов'язково повідомлять нову адресу, де відбудеться оцінювання. Ну, якщо дуже по-простому, просто буде інша вже команда, будуть інші спеціалісти переглядати все це по вашому стану здоров'я. Але перегляд все одно буде і буде відбуватись просто вже за новими правилами. Ваша документація медична буде передана вже ним. Чи будуть чинні документи, в яких визначено потребу в постійному догляді для осіб з першою або другою групою інвалідності? Дуже-дуже важливе питання, тому що воно стосується чого? Питання відсрочки від мобілізації пункту 9 і пункту 14, на що вже в нас комітет звертав увагу, коли ми розглядали це відео там попереднє, на яке я залишив посилання про цей законопроект, то там звертали в нас комітет увагу на те, що, можливо, це буде проблема для отримання відсрочки.
І от у нас міністерство каже наступне: якщо була встановлена тимчасова інвалідність з зазначенням терміну повторного огляду з повторним оглядом у 2025 році, то видані документи МСЕК є чинними до проходження оцінювання. Ну, це зрозуміло, да? Тобто вони будуть діяти той період до проходження повторного медичного огляду, але вже по іншим правилам. Відповідно, ці ж документи можуть бути використані для поновлення документів щодо відстрочки в ТЦК та договорів про отримання відшкодування за надані послуги з догляду. Ну, начебто все зрозуміло. Тобто, якщо у вас є документи чинні, ну давайте вже дивитись і перші відповіді, да, тобто безстроковий статус, то вони залишаються чинними і це не повпливає на відстрочку. Це, знову ж таки, вже моя позиція. Я вважаю, що з урахуванням цих роз'яснень отак буде законно. Але якщо у вас документи, строк яких підходить щодо повторного медичного огляду, то ви повинні його перепройти, і до його перепроходження ви також можете цими документами користуватись. Тобто, ну, посилатись на них, подавати їх у складі документів на отримання відстрочки від мобілізації призову. Да? Тому, в принципі, вважаю, що наразі із тих можливих відповідей, якщо ми розуміємо, що це ще законопроект, але вже дуже-дуже багато питань народ ну, задає в нас, тому що ну, воно ж дуже багато і дуже швидко розповсюджується різна інформація, і не завжди достовірна інформація, як от з тими непридатними, яких начебто там не будуть виключати з обліку. Ну, окремо записав свою позицію, залишу відео тут, подивіться обов'язково, тому що я не дуже, чесно вам скажу, не дуже люблю, коли такі новини розповсюджують саме в такому форматі. Хтось щось там, якийсь військовий юрист сказав, чи перевірена ця інформація, чи не перевірена, без посилань на нормативи, без розширення цієї інформації, тобто без з'ясування обставин повних цієї інформації, і все, народ її підхопив, все понеслось в мережі інтернету, всіх паніка. І що може бути гірше, ніж паніка зараз в такому стані в нас і так важкому в країні. Тому я окремо зняв відео, щоб народ заспокоїти з цього питання. Подивіться, хто ще не бачив. І тут в контексті відповіді на ці питання я вважаю, що це, в принципі, питання поставлені по суті і відповіді надані, ну, практично всі відповіді надані по суті. І знову ж таки, десь там, якщо будуть виникати у вас додаткові питання, пишіть, поспілкуємось вже в діалозі і будемо дивитись, як воно буде все в подальшому змінюватись, як буде прийнятий цей законопроект. Ну, все ж таки він буде прийнятий у грудні, ви всі це розумієте, тому що вже рішення питання по МСЕКу, воно вирішено, тому залишилось його врегулювати ну, в рамках нормативів. Все, якщо було відео корисне, поділіться. Нехай воно розповсюджується, тому що ці питання, ну, дуже-дуже багато хто мені задає. Підпишіться на канал, хто ще не підписався. Звісно, дивіться мої інші відео за посиланнями, вони тут з'являються. І залишайтесь на каналі, хто підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.